Давним-давно в чарівній країні далеко-далеко жила прекрасна єдинорогиня на ім'я Блискітка. У Блискітки була шовковиста біла шерсть, блискучий золотий ріг і серце сповнене доброти. Однієї ночі Блискітці наснився чудовий сон про веселковий міст, який з'єднує її землю з далеким містичним місцем, наповненим яскравими кольорами та новими друзями. Коли Блискітка прокинулася, вона відчула непереборне бажання знайти цей веселковий міст. З хвилюванням у серці вона вирушила у грандіозну пригоду, щоб здійснити свою мрію. Блискітка бігла лісом, перетинала блискучі річки та піднімалася через пагорби. По дорозі вона зустріла багато доброзичливих тварин, які бажали їй удачі в пошуках. Після довгого дня подорожі Блискітка знайшла на землі сяючий камінчик. Це була підказка, що вона на правильному шляху до веселкового мосту. Незабаром Блискітка натрапила на мудре старе дерево, яке вміло говорити. Дерево розповіло їй, що веселковий міст можна знайти там, де перший промінь світанку торкається вершини найвищої гори. Дослухавшись до поради дерева, Блискітка вирушила на найвищу гору. Вона піднімалася все вище і вище, її серце було сповнене надією і рішучістю. Коли перші промені світанку торкнулися вершини гори, з'явився сліпучий веселковий міст. Очі Блискітки сяяли радістю, коли вона зрозуміла, що її мрія збувається. Блискітка ступила на веселковий міст, відчуваючи, як його чарівна енергія тече крізь неї. Блискітка перетнула міст з подивом і хвилюванням, бажаючи побачити, що на неї чекає. З іншого боку мосту Блискітка відкрила землю навіть прекраснішу, ніж уявляла. Вона була наповнена чарівними істотами, пишними садами та блискучими водоспадами. Невдовзі Блискітка зустріла нових друзів – доброго дракона, привітного велетня та родину фей. Вони зустріли її з відкритими обіймами та серцями. Блискітка та її нові друзі відсвяткували її прибуття грандіозним бенкетом і веселими танцями під веселкою. Блискітка почувалась дуже щасливою. Коли день добігав кінця, Блискітка зрозуміла, що час повертатись додому. Її нові друзі пообіцяли часто навідувати її, а Блискітка, в свою чергу, пообіцяла повернутися в чарівну країну.
Вона перетнула веселковий міст назад у свою землю. Її серце було наповнене чудовими спогадами та обіцянкою нових пригод. Коли Блискітка повернулася додому, вона поділилася своєю дивовижною пригодою з усіма тваринами. Вони слухали з хвилюванням, натхненні її хоробрістю та рішучістю. І так Блискітка жила довго і щасливо, знаючи, що в будь-який момент може відвідати чарівну країну, перетнувши веселковий міст.